Багато людей, дивлячись мене, бачать ідеальну картинку життя сім'ї на Алясці. Нібито проблем нема, завжди все прекрасно, завжди позитивно. Але в цьому відео я хочу показати, що за гарною картинкою завжди стоять якісь буденні проблеми. Лікування дітей, як зробити свято в своєму домі, що треба для цього купити, чим заправити і гріти будинок, бо в нашому селі немає газу на Алясці. Тому, друзі, цей влог буде присвячений нашій буденності, тому що я зазвичай не показую, але те, що всім цікаво. Підписуйтесь, якщо ви це ще не зробили, ставте вподобайку і поїхали дивитись. Ну що, друзі, почнемо ми з позитивного. Я розкажу, як ми робили свято в нашому домі. Так вийшло, що майже всі родичі мого чоловіка повиїжджали з Аляски по теплих краях. Батьки поїхали на Флориду, один брат поїхав в Мексику, інші брати на Гаваї, бо там було весілля у їх родичів. Но ми єдині залишились тут, в селі, на День подяки. Тому як-не-як хтось повинен зробити свято і запросити всіх інших, там декілька людей залишилось племінників. Тож вперше в Америці в своєму домі я робила День подяки. Бо зазвичай День подяки тут святкують у батьків чи у старшого в родині. Ну і це Ілля вам хотів показати, як він начиняв індичку, там лимон, яблуко, в принципі, ви все самі побачили. Ілля тільки що був в магазині, вгадайте, скільки коштує ось цей apple cider, яблучний сідер. Та-дан-та-дан, скільки, Ілюша? Я вже забула.
15-16 доларів.
15-16 доларів. Оце життя на Алясці. Галон один. 3,78. А цей квас Тарас. Дивіться, теж Ілля купив. А ще я зробила Павлова. Але він зараз там в шафі духовій, і я не можу відкрити. І щось погано видно так, щоб засняти. Надіюсь, в мене він вийде. Робила я не міні такий Павловас, а великий прям торт, як зазвичай, класичний. Ось тут у нас робляться млинці. Це я дітям залишила. Також я вирішила зробити шубу, я вперше її робила. А Ілля ще начиняв ту індичку. Ох, скільки він намучився з нею, але вона вийшла просто неймовірна. Цілий півдня вже з нею возимось. Ілюша возиться. Тут треба буде Ілля обережно закрити теж. Ух.
Ну, сейчас ще не посмотрю.
Ось моє Павлова. Перший раз робила. Коротше, розказую, в мене там два слої, я зробила один такий слой. Це я робила джем теж сама із суниці, яку ми збирали літом, із малиною. Малина була теж наша мамина, потім я зробила такий слой білого цього просто вершки, і потім знову це слой. Такий. І ой, як гарно вийшло. І класно, дуже класно в мене вийшло. Ілля там турки готує.
Коротше, ось така наша кухня вся в роботі. Так, що ще я розказую? Ой, тут така сирна тарілка, просто звичайно зробила. Можу показати, що в нас тут є ще. Це я зробила шубу, дивіться, яка гарно вийшла. Шкода, що ось це колір змінила, але я знала, що не змінить. Тут є ще, і зараз буду ще робити ось тут канапки. Так. Ну і ми не могли не зробити наш улюблений сімейний салат. Ми, напевно, його робимо завжди на всі свята. Там авокадо, кедрові горіхи, зелень, помідори чері. Ну і хотіли додати ще трішки гранату, спробувати, як буде взагалі пасувати чи ні. Дуже смачно, кажу вам я. Ну і ось яка індичка в Ільї вийшла. Він реально молодець, вона була соковита, неймовірно просто смачна. Nice. Nice, nice. Бери, бери. Вам, напевно, цікаво було, що за пумпочка ось ця червона, яка сторчить в індичці. Вона вилазить з індички, коли та готова. Я розумію, що я дуже тупо вам пояснила, але ну, своїми словами. Ну і ось такий стіл швиденько ми зробили за день. Дуже мені сподобався, все було дійсно смачно.
The oranges, limes probably help soften it too.
Ще шкода, що я не засняла солодкий стіл, там було теж багато всього, я робила його окремо. Також подружка принесла фрукти, торт, і вона ще зробила салат. Дуже-дуже їй дякую. А Павлова, до речі, з'їли всю за один вечір, уявляєте? Добрий ранок. Сьогодні ми вирішили провести день так, з малими, зробити свято. Будемо йти дивитись мультик вперше з дітьми в кінотеатр. Це буде перший раз, зараз йде Зоотопія мультик, друга частина. Цікаво те, що я і першу частину не дивилась. Але Джема дивилась, да? Ти дивилась?
And this is the second one.
Зоотопію. It's this second. А ти першу дивилась? А ну, ось так. Ось так зроби.
Да.
Молодець.
At Emily's house, там є Sarah тоже.
А, ви разом дивились. І тобі сподобався мультик?
Мгм.
Ну, сьогодні будеш дивитись другу частину. І надіємось, Фелікс буде теж добре себе поводити, тому що він теж вперше буде йти в кінотеатр. Ми давно хотіли разом сходити з дітьми, і це зробимо. Ще ми сьогодні будемо скуплятись. Ну, перед цим треба буде продукти купити, їжу купити, тому що останній раз, коли ми скуплялись, ось так прям оптом добре, це було, напевно, перед Флоридою ще за 2-3 тижні до цього. Тобто це приблизно півтори місяці назад. Робимо собі такий різдвяний новорічний настрій, тому що тут так холодно. Ну, сьогодні -11, я тільки що подивилась. Ну, в принципі, це нормально. На наше весілля з моєю Ільєю було -11. І нам всі казали: о, вам так пощастило, не так холодно. Це був лютий, 17 лютого, було -11 на наше весілля.
І всі казали, як вам пощастило, що не так холодно. Угу, пощастило. Вони просто знають, що таке пощастило, ну да ладно. Швиденький перекус, сніданок а-ля обід і їдемо. Фелікс теж сендвіч їсть. Скажи привіт. Скажи всім привіт.
Boy.
<laughs> Єма. Після нашої поїздки на Флориду малий тепер завжди каже: я хочу гратись в пісочку, я хочу в аеропорт. Спочатку ми дійсно трішки сміялись, тому що він всюди брав з собою плавки купальні, всюди брав з собою іграшки, щоб в пісочку гратись, а тепер розуміємо, що це не жарти. Фелікс, це не тільки для sand, для піску, і для сніга можна. Він мені тупо кожен день: я хочу в аеропорт. Я в шоці, друзі, дійсно. От що мені з цією дитиною робити? Я йому пояснюю, що через декілька місяців ми поїдемо, і він починає плакати. 12:40 зараз. Сонце, бачите де? Ось там десь.
Вже заходить.
Воно ще не виходило, а вже заходить. Майже. Ось там сонце. Листопад місяць, початок грудня, в нас погода була прекрасна, ну, мінус 10 в середньому, до мінус 15 доходила. Але дивіться, он деякі люди собі пішки гуляють по вулиці, це зазвичай дуже, дуже, дуже рідко в нас. Ну і ще обіцяють мінус 30 і більше наступного тижня, не знаю, як все це буде, але я вам покажу згодом. В нас, як завжди, Джемі знов стало погано, вона там нудить її, а Філікс спить тут. Все краще, Джема. А це дивіться, як виглядають райончики в місті Фейрбенк, які будівлі, як люди живуть. Цей район в місті один з найстарших, тому всі ці будівлі не нові. Але мені, наприклад, завжди було і є цікаво побачити, як в інших культурах, в інших місцях живуть люди. Ну ось так на півночі. Я багато де бачу, що немає навіть гаражів, ви розумієте, в мінус 30 прям дуже тяжко без гаража жити на Алясці, тому що машина тоді завжди повинна бути підключена в розетку, ось завжди. Ось тут ми беремо солярку. Ось так люди беруть собі солярку для того, щоб обогрівати свої будинки. Так наливають.
Ось тут черга стоїть.
Oh, you know what this?
Платить спочатку і потім собі наливає. Ілля замерз. В цих районах Аляски дуже цікава система опалення, тому що тут немає газу і всі опалюють тільки дизельним пальним. Хоча я і читала, що в деяких районах Фейербанку є газопостачання, але я ніколи ні в кого не бачила. Також дуже багато людей тут мають печі для дров, особливо в сільських місцевостях, бо, наприклад, в містах це не всюди дозволено. Ну і скільки коштує це пальне? Галон 3 долари 4 копійок. То якщо ви хочете почути ціну в гривнях, то це виходить 129 гривень за галон. А як ми знаємо, в галоні 3,7 літрів. Тобто за літр приблизно це виходить 35 гривень. От математика. Зайшли по мінімуму. І ось, дивіться, вже килим знайшли. Я дуже хотіла. Він просто на знижці, і не можна було не взяти. Тут продукти, там Джемі подарунок від бабусі. Бабуся їй подарувала 50 доларів, вона собі вибрала подарунок. Я тут дивиться, брати чи не брати. Тут все зараз на знижці. Наприклад, ось ці дві зубні щітки коштують 280, 100 доларів зараз off, знижка. І ціна 180. Дуже класні щітки. Це найдорожчі. Отакі у нас були, які мені не сподобалися. Я думала, вони будуть класні.
Charging glass.
Скло заряджає, вау.
Чашечка.
Думаємо, брати чи не брати. Потім є отакі щітки, у нас теж вони були. Ну, ці самі кращі із всіх Philips, які є. От, коротше, думаємо. Тут, бачите, додатково ось ці голівки продаються для зубної щітки ось цієї. Такі карти продаються в кожному штаті своя, але прикол в тому, що вони неправильно цю карту <laughs> написали. Бачите, є Вірджинія, Вашингтон, Огайо. Ми так швидко купили всі продукти, але я вам обов'язково вдома все покажу, і я все засняла.
Скільки?
Ми дуже поспішали, тому поїли прямо там в магазині. І 17 доларів за два великих кусочка піци, хот-дог, і Ілля там що собі взяв, я вже забула. Тут дуже смачна піца завжди, але що не смачне, це ось ця кава, вона зі льдом. Така солодка, солодша, ніж просто якась сода. Ну, дуже солодка. Тут ще купили печиво для малих. Коротше, краще вже замовляти тут соду, ніж ось таку каву.
Наступна наша зупинка – це кінотеатр. Ми будемо вперше з малими дітьми нашими дивитись мультик. Це їх перший раз в кінотеатрі. Ми хотіли подивитись з чоловіком, чи взагалі виросли наші діти і чи можна з ними взагалі ходити просто вже в кінотеатр. Вони обрали попкорн, соду, цукерки, все те, що не завжди можна. Ну і пішли шукати нашу кімнату для перегляду. 12. Угу.
Security with Vivint. Call to
Not wicked, just misunderstood. Welcome to Watch Mojo. And today.
Як завжди, півгодини реклама і нарешті, нарешті почався мультик.
Oh, lizard friend Jesus. Why would a lizard hide here? Well, when Zootopia was founded, the whole neighborhood got cut off from the
Я не дивилась першу частину цього мультика, але, друзі, друга частина реально дуже класна. Він достатньо повчальний і вчить, що ми не всі однакові і треба поважати інших, хоча вони не схожі на тебе. Філікс, тобі сподобалось чи ні? Не. Джема, показуй, що ти купила.
Look, there's chairs on the top.
Показуй.
Look, this is my family, and this is Felix's family.
Ага.
You open these two doors, and then you take this out. This is a boat.
Вау. Угу.
And then you get these, and it turns, and there's stairs here. <gasps> There's a bathroom I didn't know.
Джема нарешті витратила свої гроші, які їй бабуся дала. Сама обирала все, що вона хоче. І ось це коштувало 49, ну майже 50 доларів. Також ми купили ось цей килим. Коштував 120 доларів на знижці. Дуже класний, мені подобається. Купили ось сюди. Нарешті в мене буде ось тут нормальний килим, тому що я свій в кімнату поклала. Ось тут приберемо, буде просто гарно. І зараз показую, що ми купили. Витратили 470 доларів. Це разом з килимом, який коштував 120 доларів. І разом з Джеминою іграшкою, яка коштувала 50 доларів. Тож, знаю, вам цікаві ціни, показую. Все ж таки купили ось ці дві щітки зубні. 180 приблизно доларів вони коштували, ви бачили, але їх реальна ціна була колись 280, тобто 100 доларів були вони на знижці. Класно те, що ось ці стакани заряджають їх. Просто ти ставиш там і все. Цукор, дві ось такі пачки по 4,5 кілограми. Це олія Extra Virgin, дуже класна, оливкова, банани. Це сік, Джемі в школу давати. Паста, тут різні.
А потім виноград, чорниця, яку вже теж з'їли. Це камбуча, тут 8 штук в пачці, нова якась. Ой, мої улюблені огірки, вони мені так подобаються. Цікаво те, що тут всього 5 калорій на один огірок. Це хліб дуже смачний, його я також даю Джемі з собою в школу. Гриби, томати, це йогурт. Можу показати, який він. Йогурт органічний теж ось такий дитячий, там є різні смаки є. Сир, який люблять наші діти, чосник, мандаринки. Це apple sauce, тут з фруктами та овочами. Це Health and Health, тут вершки та молоко разом. І тут сметана. Сама звичайна сметана. Також я купив ось такий dehumidifier. Чому? Тому що в нас дуже зараз вологе повітря в домі, і це не дуже добре для будівлі. Чому в нас вологе повітря? Тому що дуже великий конденсат з домом і вулицею, розумієте? Мені, наприклад, сказали, що на Флориді навпаки конденсат, він не в домі, а з дому, якби так, outside. А в нас він в домі, тому що в нас дуже тепло в домі, і коли -22, -30 на вулиці, вікна потіють, потім замерзають, і реально вологе повітря може ну, спортитись дім. Ми спробуємо. Я, якщо чесно, не знаю, чого так відбувається, тому що коли ми жили трішки північніше в Василі, там такого не було. Там було трішечки конденсату, але не так багато. Тут набагато його більше. І зараз я вам, до речі, ще покажу, що в нас трапилось вчора. Та-да-да-да! Ми тут дитяче ліжко поставили, тому що вони вночі до нас приходять в цьому домі. Я так вже запарилась від цього, що ми вирішили поставити поки що на деякий час тут ліжко. Коротше, перепутали, не 470 ми витратили, а 570. Тобто на продукти ми витратили ось ці 220. Тобто на продукти ось ці ми витратили 220, друзі. Тут 220. А, ось так. Бо ця олія, наприклад, не дешева, я знаю. Овочі в нас теж не дешеві, фрукти. Тому якось так. У нас вже 11 вечора, ми тільки приїхали. Ось тут я вам все знімала. Ми також заходили і деякі речі я купляла в інших магазинах. Наприклад, це. І також Фелікс собі купив, в нього було $7 його, він витратив. От це і це. Ліки для дітей. Тут 7-8 доларів таке коштує. 10 доларів коштує термометр. Він за 2 секунди виміряє температуру. Через це я його і взяла. Ну і ще Джема собі ось це купила. Теж за свої гроші в неї були. Там їй тато трішки доклав.
Вона хотіла. Чесно, таке їм не можна в школу носити. Тому так, це просто вийти з вулиці, зайти в машину. Ілля каже, розкажи, скільки стало вам в кіно сходити. За дітей ми платили по $15, за дорослих по 18. А якщо не помиляюсь, то вийшло скільки? 60 з чимось доларів це тільки квитки. Ось. Завтра буде вже тут цей килим.
I'm gonna get that.
Ви розумієте, поки ми розібрали всі речі, продукти, поки діти там награлись, бо вони не хотіли йти спати, бо, звісно, півдня сиділи в машині. Тож спати ми пішли майже в першу годину ночі. Збитий графік – це одна з причин, чого я не дуже люблю такі довгі поїздки, тому що діти завжди висипаються потім в машині. І, звісно, вдома вже не сплять довго. Ну, це тяжко, друзі. В них навіть паспорти є, куди ставлять штампи.
Oh, no! Oh, it's okay, Felix. And the babushka is gonna be on the
Філікс, подивись!
cool.
Подивись на мене.
We can make a Christmas.
Заходьте. Заходь. Но палки не можна, палки ось тут. Давай тут поставимо. І папа прийде, спитаємо папу. Заходь. Привіт всім знову, вже новий день і... Тарараран, що я роблю, прибираю. Я хочу щось вам сказати, зізнатися. Я люблю ось такий срач. Я люблю, коли є отакий срач, щоб потім його прибрати. Мені подобається прибирати. Мені подобається прибирати самі, щоб мені не заважали. Я собі завжди включаю навушники, я зробила собі каву, сиджу і обережно складаю все по місцям. І мені це подобається. Я пам'ятаю, коли я вже не жила вдома, а я не жила вдома з 15 років, 16, я поїхала вчитись в юридичний ліцей в Дніпропетровську. А у моєї мами була там квартира, я жила на квартирі, а мама жила в селі. Ну, всі наші жили в селі, і я іноді на вихідних просто приїжджала. І мені, пам'ятаю, мій малий брат Ваня казав: Катя, кожен раз, коли ти приїжджаєш додому, в нас генеральна уборка, генеральне прибирання, будь ласка, менше приїжджай. <laughs> Ну, напевно, мама знала, що я гарно прибираю, чи що, і він розкрив всі карти і сказав реальність, як є. І це мені так запам'яталось. І тому в моєму житті нічого не змінилось. Мені подобається наводити лад, Тому, коли діти щось розкидають, я якось нормально до цього відношусь, тому що я знаю, що прибирання приносить мені задоволення. Тому якось так я норм до цього відношусь. До речі, ще в нас було дуже багато гостей декілька днів тому. Вчора ми виїжджали, нас не було, і тільки сьогодні я змогла ось це почати прибирати. А через це тут такий і безлад, тому що в нас багато дітей було декілька днів поспіль. Ну, уявляєте, коли малесенькі діти, вони отаке все роблять. І таке саме у Джеми в кімнаті, просто жах. І саме цікаво, Джема плакала від того, що їй такий безлад діти роблять, і їй це теж не подобається. І мені ви, до речі, казали: о, заховай деякі там іграшки, щоб діти знали, що їх не можна, щоб їх вони не бачили. Повірте, наприклад, я ось тут, я вам зараз покажу, ось тут в мене заховані були отак всі іграшки там. І якимось чином ці діти подоставали все. Я була в шоці, вони подоставали там Лего. Я питаю моєї Джеми, як це так дістали? Вона каже, ну, попросили діти дістати її, самі щось там діставали. Коротше. Плюс ще я робила Джема на день народження тиждень, вже півтори тижні тому. Це було все підряд, знаєте, день народження, день подяки, а потім <laughs> ще гості в нас були, потім ще щось ось таке, таке, таке. Джемі надарували багато подарунків, ну, бачили, скільки дітей було. І це треба зараз все обережно поскладати. Коли я буду прибирати тут в Джеміній кімнаті, вона мені буде допомагати. Я її покличу, а в Фелікса кімнаті я сама поприбираю, тому що він зараз такий, кожен раз, коли починає мені допомагати, шкодить більше, тому що назад все, всі іграшки дістає і все таке інше. Ось наш кіт. У нас він, дивіться, який кабан. Просто. Мені подобається те, що він такий любить гратись, і при цьому він не, ну, я би не сказала, що не дуже жорстокий, хоча дітей царапає. Але він терплячий такий, знаєте, він дітей любить, він дуже любить дітей. Не всі коти люблять дітей, цей дійсно любить. Ввечері в цей день сталася найнебажаніша, найнепрохана, найнепередбачуваніша подія, яку тільки можна уявити. Друзі, я у дітей у себе побачила вошь. Мені так хотілося плакати, але я поїхала в магазин купити хоч щось, щоб полікувати всім голову. Включила собі романтичну музику, думала, хоч це мене врятує.
Ну що, друзі, у нас новина за новиною. Прикол на приколі. Вчора я побачила вночі, що у нас, у дитини, у мене Вші! Йо-моє, де ми їх взяли? Не знаю, чи це зі школи Діма принесла, чи через те, що багато в нас було останні декілька тижнів гостей вдома і все таке інше. Але прикол в тому, що поїхала тільки що в магазин, купила собі на $65, щоб потравити вшів. Капець, тут дорого все. Я показую і таке, тому що, ну, реальне життя. Я просто думала, вони тут не живуть, ці вші, їм тут холодно. Але ні, виживають і тут. В мене за цей рік діти вже хворіли кон'юнктивитом, вітрянкою, були ще й глисти, і зараз вже вши. І я думаю, що це ще не кінець. Мені вже стрьомно, що буде далі. Я в шоці. Я в шоці, намагаюсь не засмучуватись. В мене фарбовані волоси. Я завжди думала, що якщо фарбовані волоси, їх не буде. Але ні. Побажайте мені удачі це все потравити. Я надіюсь, у вас цього немає і що ви набагато радісніші зараз, ніж я.
Кому цікаво, чим ми травили, ось єдине, що було в магазині, там додатково йшла ось така розчіска, але вона дуже погана, якщо чесно.
Хтось думає, ми такі круті, ділові там на Алясці живемо. Собі, ага, так само, як і всюди. Вши приносимо зі школи, лікуємо їх. Я собі голову намазала. На 10 хвилин ось цим повинно допомогти. Зараз Джемі будемо мазати голову. Коротше, всі розчіски <laughs> от принесли. Просто, друзі, друзі, це просто день мрії, знаєте. Щоб не плакати, я сміялась. Жахливий день. Не думала, що зі мною це буде те, що було зі мною в 12-13 років. Я це терпіти не могла.
Знаєте, я могла б вам не показувати, що в мене відбувається, мінуси, щоб ви думали, що все ідеально, але цим відео я хотіла показати вам, що справжнє життя у всіх одне й те саме, незважаючи, де ти живеш. Вже потім від знайомих я дізналася, що у вересні у їх дітей у всіх теж були вші, та ще так багато, що вона здивувалась, вона вперше взагалі їх бачила. Тож, скоріш за все, в школу хтось приніс, і я в школі сказала, що в нас був такий інцидент, що ми потравили їх, вони Джему перевірили, сказали, що все добре вже. Але після перевірки в лікаря в школі я через декілька днів знов у Джими побачила. Тому я точно була впевнена, що це було зі школи, і надіюсь, більше в нас не буде нічого. Моя подружка з іншого штату взагалі здивувалася, що вони в Америці є. Вона каже, я думала, їх тут немає.
Філекс! Філекс!
Потім через декілька днів ми все ж таки вирішили малого підстригти, тому що в нього було найбільше їх. Я чесно здивувалася, чого саме в нього. Але ось такі в нас новини, друзі.
Я бажаю вам миру, любові і, напевно, ось так я закінчу свій цей влог. Я дякую, що ви зі мною, дякую, що спостерігаєте наше таке дивне життя на Алясці. Люблю всіх, цілую. Bye-bye.